Добрий вечір. На телеканалі ТVi триває телемарафон «Вибори двадцять чотирнадцять. Перезавантаження». Говоримо про підсумки парламентської кампанії. Сьогодні в Україні завершилися дочасні парламентські вибори. Маємо вже перші результати, результати екзит-полів. Зараз ми про них поговоримо. Перш за все, я хочу представити гостей цієї студії. Діана Дуцик, медіаексперт. Добрий вечір ще раз.
Добрий вечір.
Володимир Хоменко, партія «Заступ». Добрий вечір. Олександр Міхельсон, відомий український журналіст. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Сергій Згурець, відомий український експерт, військовий експерт.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ну і Дуцик, відомий медіаексперт, щоб уже розставити акценти. Отже, сьогодні оприлюднено екзит-поли. Зараз ми подивимося результати, які відповідно до попередніх е, соціологічних опитувань набрали партії, які балотувалися двадцять шостого жовтня на дочасних парламентських виборах. Отже, національний екзит-пол, який проводили е, Фонд демократичної ініціативи, Київський міжнародний інститут соціології, Центр Разумкова, Блок Порошенка двадцять три відсотки, Народний фронт двадцять один і три відсотки, Самопоміч тринадцять і два відсотки, Опозиційний блок сім і шість десятих відсотка, Радикальна партія шість і чотири відсотки, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» шість і три відсотки, «Батьківщина» п'ять і шість десятих відсотка. Інші партії, за даними Демініціатив, не проходять. Другий екзит-пол, даруйте, у нас технічна накладка. Отже, другий екзит-пол – це екзит-пол Центру соціальний моніторинг та Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка. двадцять три і одна десята Блок Порошенка, дев'ятнадцять і сім десятих Народний фронт, Самопоміч одинадцять відсотків, Опозиційний блок дев'ять і дев'ять десятих відсотка, Радикальна партія шість і сім десятих відсотка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» п'ять і вісім десятих відсотка і Батьківщина п'ять і сім десятих відсотка. І третій екзит-пол, міжнародний екзит-пол. Отже, Блок Порошенка двадцять два і два десятих відсотки, Народний фронт двадцять один і вісім десятих відсотка, Самопоміч чотирнадцять і два десятих відсотка, Опозиційний блок сім і вісім десятих відсотка, Радикальна партія шість і чотири десятих відсотка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» п'ять і вісім десятих відсотка, Батьківщина п'ять і шість десятих відсотка. Отже, оскільки у нас двоє нових гостей, і один із них представник партії «Заступ», нової партії, е, як вам результати екзит-полів?
Як ви оцінюєте як учасник перегонів?
Я хочу сказати, чомусь вони показали наші результати, а ми знаємо, що Національний екзитпол показав нам, дам, дав один і вісім відсотка. Але ми взагалі з цього приводу не хвилюємося, не переживаємо, тому що ми знаємо чітке розуміння того, що відбувається. Бо, на жаль, соціологи ще сказали про це на початку тижня, що далі районних центрів вони не заміряють ситуацію серед електорату. А ось давайте проглянемо просто на ситуацію. Явка виборців п'ятдесят відсотків. В цьому балансі більшість пройшло мешканців сільських територій. Вона складає в загальному балансі п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків. А там ніхто соціологію не проводив. Вже зараз, їдучи до вас у студію, ми знаємо конкретні результати з дванадцяти областей перших дільниць, де заступ набирає більше десяти-п'ятнадцяти відсотків саме на сільських територіях. Ми не говоримо про міста. Тому, оскільки у нас члени дільничної комісії перебувають, покривають шістдесят сім відсотків дільниць, решта – це спостерігачі, ми чекаємо на результати з мокрими протоколами. А щодо соціології, все дуже просто. Ви всі знаєте попередні соцопитування, їх бачили в четвер, в середу, і сьогоднішній екзитпол. Вас не дивує результати різниці? Мене дивує.
Ну, справа в тому, що коли ми говоримо про три екзитпули, то там різниця буквально в один-два відсотки, і там заступа точно немає.
Щось соціологія трошки якось вона не, не впевнено. Значить, ми говоримо про те, що ця соціологія не проводилась в сільських, а, в селах. Не проводилась.
Е, Дивіться, Центральна виборча комісія пообіцяла двадцять дев'ятого або тридцятого жовтня оголосити попередні результати виборів.
Запитайте у соціологів, будь ласка, вони вам скажуть.
Власне, я думаю, що Це Ве Ка нас розсудить. Тут, власне, абсолютно безпредметна дискусія. Пане Олександре, будь ласка.
Я нічого не маю проти заступу, да, проти цієї політичної сили, абсолютно. Але ви сказали дуже правильну річ, точніше, я б сказав так, дуже таку хитро сховану правильну річ. Якщо в дійсності у сільських місцевостях ви маєте, ваша політична сила має п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків голосів, то треба не забувати, що в сучасній Україні за будь-якою соціологією, передвиборчою і непередвиборчою, сільське населення складає менше половини. Тобто, насправді, ну, враховуючи ще й явку, ви дійсно не пройдете.
Ні, ви...
Нічого особистого, чесне слово.
Я перепрошую, ви неправильно рахуєте. Ми не говоримо про п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків, ми говоримо про те, що ті, хто прийшов сьогодні на дільниці, більшість серед тих, хто прийшов, це складають мешканці сільських територій. Більшість. Більше половини.
Але це не є знак рівності сільське населення, знак рівності до
Цього ми поки не знаємо.
Да, але ми вже зараз бачимо по перших протоколах з мокрими печатками про те, що нам інформують у штабі, ми наберемо там безпосередньо більше десяти-дванадцяти відсотків.
партії «Заступ».
Тому в загальному балансі за нашим, екзит, за нашим, скажімо так, екзитполом ми відчуваємо, що у нас ми наберемо біля мільйонів голосів, що складе десь приблизно біля шести відсотків
Ну, ми подивимося вже офіційні результати.
Да, звичайно, це є безпредметна розмова.
Звичайно, у нас...
Ми наполягаємо на тому, що мають бути пораховані голоси, мають бути протоколи з мокрими печатками, і тоді воно стане все до дії. Просто справа, от послухайте, в чому полягає вся прикрість. Наша партія чітко орієнтована на сільських мешканців і проблематику сіл. Е, проблематику містян пов'язує лише одне питання, яке ми ставили. Це контроль якості харчових продуктів, якого немає на сьогоднішній день в Україні. От і все. Тому наші прихильники знаходяться в селах і селищах.
Дякую. У нас на зв'язку Ксенія Веркалець. Вона знаходиться в штабі Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Добрий вечір, Ксенія.
Добрий вечір, Сергію. Почну із емоцій, які вирували тут, у штабі Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Отже, понад шість відсотків підтримки українців і гарантоване місце у парламенті восьмого скликання. Результати екзитполів тут, у штабі «Свободи», вітали бурними емоціями. Помітив, що настільки раділа за себе, а якщо можна так висловити, зловтішались результатом тих, хто у рейтингу пасе задніх. Отже, за словами лідера «Свободи» Олега Тягнибока, результати голосування показали високий рівень підтримки політсили саме у столиці, а відтак, за його словами, вже «Свободі» не зможуть дорікнути, що це політсила, яку підтримують в регіонах, і вже по праву «Свободу» можна назвати всеукраїнським об'єднанням, зазначив лідер «Свободи» Олег Тягнибок. І, власне, коли буря емоцій вже вщухла, взяли шукати, де ж загубили ті чотири відсотки, приблизно такі цифри з минулих парламентських виборів, де ж загубили ці цифри підтримки електорату. За словами заступника голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслана Кошулинського, електорат поділили з іншими правими силами, звідти такі цифри. Власне, можливо так сказати, якщо можна так висловитись, конкуренти «Свободи» з'явилися на політичній арені і відібрали голоси електорату. Утім, все одно раді таким результатам, оскільки були такі провокативні, за словами представників штабу, результати опитувань напередодні виборів, які віщували поразку і непроходження до парламенту політичні сили, тому радіють результатам, називають їх виправданими. Сам день голосування, за оцінками штабу, пройшов відносно спокійно, звичайно, фіксували порушення. Так, зокрема, купу клопоту попсував рейтинг Київський, двісті двадцять третій округ, там, нагадаю, змагаються свободівець Юрій Левченко та Віктор Пилипишин. І, за словами «Свободи», юридичного відділу, на окрузі видавали по два бюлетені на спецдільницях.
Усім виборцям. Зокрема, така ситуація була у Лук'янівському СІЗО, і ну, зазначу, що це суперечить законодавству, оскільки е, ув'язнені можуть отримати лише один бюлетень за голосування за партійними списками. І, власне, не встигли порадіти результатом, як вже планують, виношують плани на майбутнє, що будуть робити у парламенті восьмого скликання. Серед основного, що нам розказали і чим поділилися, так це зміна до виборчого законодавства. Зокрема, хочуть відібрати депутатську недоторканність і е, також ще зараз, вибачте, підгляну, що ще запланували свободівці на парламент восьмого скликання. Так, і будуть будувати нове майбутнє, хочуть зняти з України позаблоковий статус. А от щодо, запитували ми в Олега Тягнибока щодо формування коаліції, чи були якісь пропозиції, то сказав, що поки що про це мова не йде, а однак зазначив, що у політсили є достойні кандидатури на посади в уряді та парламенті. На цьому в мене все, колего, тобі слово.
Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець з штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У мене запитання до Олександра Михельсона. Що найбільшою несподіванкою нинішніх парламентських виборів для вас стало?
Я хотів би зробити маленьку ремарку. Найбільшою несподіванкою для мене стало те, що я обмовився, от говорячи до е, пана політика, тому що, да, дійсно, я не мав на увазі, що ви отримали в селах шістдесят відсотків. Я мав на увазі, що ви сказали, що там проголосувало шістдесят відсотків, із них десять-дванадцять відсотків за вас. Я вношу це уточнення з поваги до ваших, е, Сергію, глядачів, я перепрошую. А що стосується, власне, несподіванки виборів, то я думаю, що це досить високі результати е, таких політичних сил, як «Самопоміч», хоча зараз всі соціологи говорять, що вони цього очікували, і опозиційного блоку, який, очевидно, просто перекачав до себе, так би мовити, результати потенційні е, цієї політичної сили Тігіпка, як там вона зветься, сильна, сильна Україна, так.
Кому- комуністів і регіоналів. Сильна Україна, так.
Ну, не те, щоб це зовсім несподіванка, але е, най, найприкріше, хоча це якраз, на жаль, прогнозувалося, це дуже низька явка, тому що, пане Сергію, ця низька явка дає підстави нашим, в лапках, друзям геополітичним говорити про недійсність виборів, спекулювати на тому, і вже зараз, прямо зараз це відбувається. Я перед тим, як їхати сюди, я подивився російське телебачення, вже прямо зараз там пропагується лобово, прямо, тупо теза про те, що от насправді ті майже п'ятдесят відсотків українців, які не проголосували, нібито насправді вони всі поголівно голосували б, значить, за опозиційний блок, за комуністів, за всі інші проросійські сили. Ми знаємо, що це не так, але ми не знаємо, який був би розклад насправді. І е, мені от особисто тепер соромно, що я не пішов на вибори сьогодні Напевно, все-таки треба було піти, як і кожному з нас.
Дякую. У нас на зв'язку є Алла Чиж, яка перебуває в штабі блоку Петра Порошенка. Алла, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як у штабі оцінюють результати, вірніше, результати екзитполів, які були оприлюднені?
Добрий вечір, студія. Результати оцінюють дуже позитивно. Зокрема, той факт, що провладна партія набрала, провладні партії набрали п'ятдесят відсотків, ну це так за попередніми підрахунками. Щойно закінчився брифінг Петра Порошенка. Він, хочу сказати, був в піднесеному настрої. Говорив, зокрема, про те, що на цьому тижні, ну тобто на, на наступному тижні, який розпочнеться вже через кілька годин, мають бути остаточні результати виборів, тобто не за десять днів, а саме на наступному тижні вже мають бути результати. І починаючи від завтрашнього дня почнеться формування коаліційної угоди. Як я вже сказала, Порошенко був задоволений. Він, зокрема, так і не назвав кандидатуру майбутнього прем'єр-міністра, але зауважив, що саме демократичні сили формуватимуть новий уряд, і тому співпраця обов'язково буде, в тому числі з Яценюком і особливо з партією «Народний фронт», яку Порошенко бачить головним своїм партнером на, в майбутній коаліції. Студія.
Алло, ще говорять, вірніше пишуть засоби масової інформації про те, що Петро Порошенко заявив, що буде реформовано уряд і зменшено кількість членів Кабінету міністрів, я так розумію, і реформовані комітети в Верховній Раді України. Що сказав президент?
Так, він, Петро Порошенко, сказав про те, що буде скорочена кількість урядовців, але не уточнив, наскільки конкретно, і стосується це кількості міністрів або пересічних посадовців. Але дійсно така фраза прозвучала про те, що будуть реформи в уряді і саме скорочена чисельність урядовців. Студія.
Дякую. Дякую, Алло. Нагадаю, що це Алла Чиж була, вона перебуває в штабі блоку Петра Порошенка. Ми відстежуємо, як основні політичні гравці коментують попередні дані парламентських виборів, вірніше результати екзит-полів. Пане Володимире, ви хотіли додати щось?
Да, я хотів ось продовжити думку. <clears throat> Ви знаєте, сьогоднішні результати, вони насторожують, тому що явка, вона, здається, п'ятдесят один відсоток, да, десь щось таке складає?
Більше п'ятдесяти.
п'ятдесят, ну, більше п'ятдесяти. Це дуже мало. А чому так складається? От я за останній місяць приїхав більше вісімнадцяти областей України. І знаєте, що людей найбільше обурює? Брехня. Люди не вірять політикам. І тому, хто їм не вірить, отака і складається явка. Тому що велика розчарованість. Люди, коли передвиборчі кампанії говорять одне, коли і ось до, до мене багато підходило людей, кажуть, чому так відбувається, що ми голосуємо, а потім люди попадають в парламент і міняються, і діють зовсім по-іншому.
Немає логіки тих обіцянок, які давалися, і тим діям, які потім відбуваються. І от якщо це не зупинити, повірте, це буде дуже важке випробування для нашої держави.
Ну, ви все правильно говорите, тим паче, що експерти прогнозують, що нинішній парламент буде недовготривалим за терміном перебування, але в цьому парламенті є контролери від засобів масової інформації, журналісти, наші колеги, які потрапили туди. Пане Сергію, запитання до вас. Перебування журналістів разом із військовими, з комбатами. Ми в попередній частині говорили про те, що очікувати від військового обличчя парламенту. Що очікувати від медійного обличчя парламенту?
Я сподіваюся, що, власне, як і військові, як і журналісти, вони менше заплямовані політикою, і фактично вони можуть нести ту свіжу струю, на яку ми розраховуємо, це, власне, на довіру, прозорість і е, нормальні людські вчинки. Те, що взагалі бракувало парламенту. Якщо ці речі будуть вноситись в парламент такими людьми, то це буде лише на користь нашому законодавчому органу.
Пані Діана, журналісти поза парламентом і журналісти в парламенті, вірніше, це вже політики. Е, наскільки їхні дії будуть відрізнятися від, скажімо так, від попередньої діяльності, від журналістської, і чи не втратимо ми там тих журналістів і не здобудемо нових політиків? Може таке бути?
Ну, журналістів ми вже, вони вже не журналісти, давайте будемо говорити відверто. Тобто вони вже перейшли в іншу політичну площину і вони є політиками. І, відповідно, ми маємо ставитися до них як до політиків. І тому, е, ну, е, я би сказала, що вимоги до них, напевне, будуть вдвічі більші, ніж до самих політиків, тому що е, саме на них люди, які за них голосували, покладають певні сподівання, оскільки бачать, бачи, вони бачили певну активність, яку ті проявляли, вони бачили їхню позицію до того, а тепер від них будуть багато вимагати. Але я хочу сказати, що ну, ми також будемо від них вимагати, як громадські організації, які працюють в медіасекторі, будуть від них також багато вимагати, тому що медіасектор потребує зараз низки, низки реформ. І е, це питання зараз обговорюється. Ми будемо пропонувати, я думаю, низка громадських організацій, які працюють в медіасекторі, будуть пропонувати певну медіакарту для парламенту щодо змін. І, ну, очевидно, ми очікуємо, що лобістами цими, цих, цих змін в медіасфері мали би бути колишні журналісти. Я дуже сподіваюся, що система їх не асимілює, і вони справді будуть продовжувати відстоювати інтереси громадськості, як вони робили це до приходу в парламент.
А можна запитання?
Діано, а от е, медіаорганізації, медіаорганізації такі більш і менш формальні, от я до жодної не входжу, але знаю їх багато і знаю звідти людей, як і тих е, своїх друзів, навіть однокурсників, які зараз стають депутатами. Оці організації, про які ви говорите, вони мали попередні домовленості із тими колегами нашими, котрі йдуть до Ради, е, про створення і лобіювання потрібних для медіапростору законів? Ви сказали, що ви сподіваєтесь, а, а от чи відбувалися якісь попередні такі е, угоди?
Це завжди відбувається, звичайно. Ні, завжди попередньо відбувається. Ну, навіть якщо ми говоримо, ні, ну угоди немає, ну це можна обговорювати, підписувати. Але навіть якщо говорити зараз, ось влітку обговорювалася, починаючи там з весни, влітку обговорювалася стратегія розвитку інформаційного простору, і до неї були долучені всі медійні організації. І, власне, завдяки тому, що медійні організації зайняли досить критичну позицію щодо цього документу, він був відкладений і віднесений на доопрацювання.
Да, це я знаю, да.
Тобто це важливо.
До громадського телебачення ми доживемо коли-небудь?
Громадське телебачення, закон уже прийнято. Давайте будемо тиск здійснювати для того, щоб цей закон був реалізований. Це вже питання не до парламенту, а питання до тих, хто має реалізувати цей закон, питання до чиновників і так далі.
Добре, будемо здійснювати тиск. Перепрошую, ми, ми про своє тут.
Дякую. Ну, про наше, я би так сказав, коректніше.
Але це частина процесу.
Дивіться, з'явилася інформація про те, що е, все ж таки Сергій Ківалов не проходить у Раду. За даними екзитполу, раніше повідомлялося, що Сергій Ківалов, колишній голова Центральної виборчої комісії України, потрапляє до Верховної Ради. За даними екзитполів, з'явилася інформація, що його вже випереджає Володимир Рондін. Ну, які там будуть кінцеві результати, не зрозуміло, але зрозуміло, що до нового парламенту пройде дуже багато попередніх, попередніх народних депутатів, попередників, да, з іншого, з інших парла, парламентів, складів парламентів.
Попередників, попередників.
Що робити з цими людьми? Тому що насправді це велика проблема. Всі очікували оновлення, повного перезавантаження, люстрація, народна люстрація, закон про очищення влади. Що, що з ними робити, пане Володимире?
Знаєте, ви от правильно сказали про те, що цей парламент ненадовго. І це відчувають і самі мешканці, от, з якими ми спілкувалися і так далі. Очевидно, що цей парламент не більше, ніж на два роки. Це такий парламент, як фільтр, от який не можна одразу перезавантажити його там на вісімдесят, на сімдесят відсотків. Повинен пройти якийсь час. І от е, це шанс для політиків старих помінятися і довести, що вони дійсно українські патріоти, українські політики, що вони корисні. Якщо це не відбудеться, цей парламент ненадовго, і тоді дійсно прийдуть нові е, сили. Тому що зараз екзитпол дає Самопомічі, а ми знаємо, що Самопоміч – це переважно міські мешканці підтримали Самопоміч, ми це відчували.
А я впевнений, що буде і заступ в новому парламенті. Як один, ми, на, на жаль, тут не привели екзитпол, де нам дають п'ять і сім відсотків, а це, до речі, по Євроньюз показали і так далі. Ну, знову ж таки, я, ми чекаємо на протоколи. Да? От. І подивимося.
Давайте почекаємо офіційних результатів Центрвиборчкому.
А, да, сто відсотків.
Давайте, панове, залишається дуже мало часу. Давайте коротко, що, що ми очікуємо від нового парламенту? Що ви, вірніше, очікуєте від нового парламенту? Буквально по тридцять секунд, Діана.
Ну, я скажу, що ми очікуємо в першу чергу. Я би очікувала, щоб дуже хотілося, щоб не затягнулося процес формування коаліції і процес формування нового уряду. Це дуже важливо, щоб це не перейшло в якісь, знаєте, такі популістські дебати, як це часто буває. Ну а далі, якщо тільки буде сформована коаліція і новий уряд, хочеться, щоб почалися реформи.
Дякую, Сергію.
Якщо говорити про свій сегмент військовий, то я, власне, чекаю, чекаю нормального оборонного бюджету, чекаю змін щодо військової організації і контроль над кадровими рішеннями, які безпосередньо впливають на ефективність на фронті.
Дякую, пане Олександре.
Я не те, що очікую, але сподіваюся, що дві, наскільки можна зрозуміти, найпотужніші сили в новому парламенті – це політична сила Порошенка і політична сила Яценюка, не лише домовляться по коаліції, а отже по розподілу смачних посад, але й не будуть занадто багато їсти на цих смачних посадах. А крім того, створять таку більшість, нехай навіть методами Януковича, чорти з ними, але більшість, яка дозволить керувати країною у цьому буремному морі, от як човном, так, щоб він не перекинувся.
Дякую, дуже коротко.
Україна чекає не гасел, а конкретних дій.
Дякую. Дякую, пані та панове, за участь у програмі. Нагадаю, що це телемарафон «Вибори двадцять чотирнадцять», перезавантаження. Після невеличкої реклами у нас новини, а далі наш телемарафон продовжиться. Дочекайтеся.